Комунальні роботи, наслідки буревію та підсумки навчального року. тридцятого червня у Бориспільській міській раді відбулася апаратна нарада. Представники структурних підрозділів комунальних установ та керівництво міста обговорили головні події минулого тижня. Про надзвичайні ситуації у громаді прозвітував очільник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров.
Була пожежа в Перегудах, там виявили потерпілу, ну чи надихалась, чи що, швидка забрала. В той же день в Рогозові була пожежа, приватний будинок, коло пожарки горів. Прибігла дитина, сказала, там також виявили потерпілого, будинок, ну, потушили. Ну, потерпілі легкі, з легкими опіками.
Далі про виконані роботи і наслідки негоди розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Були питання по електриці. У нас це був Рогозів, десять кіловольт, була розірвана лінія. ДТЕК працював двома бригадами. По Франка вулиці те саме було, теж із-за вітру, сильних поривів вітру <clears throat> були провода порвані. І Петропавлівська, вулиця Петропавлівська, там два житлових будинки наших, теж частково не було електроенергії, але відновили. Також хочу повідомити, що по тепломережі надійшов з Бельгії знову на громаду нам генератор двісті кіловат отримали. Ну і проводиться підготовка до осінньо-зимового періоду. На сьогодні дуже багато труб замінено. Всі котельні знаходяться зараз в ремонтах, в підготовці.
Про поточну діяльність та нові можливості для соціальних працівників громади під час наради прозвітувала і начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Ми виграли грант у М Х П громаді. Це електровелосипеди. Це наші для соціальні працівники, які працюють в старостатах, тому що велике коло потрібно їм долати, ну, в день по тридцять кілометрів.
Важливою новиною щодо розвитку первинної ланки медицини з присутніми поділився директор міського центру первинної медико-санітарної допомоги Василь Жернов.
В Кучаковському старостаті за допом- за підтримки М Х П був подарований на ФАП електрокардіограф. Тепер там фельдшер зможе на- обстежувати пацієнтів з необхідністю та направляти далі е, або в амбулаторію в Кучаків, або викликати на себе бригаду екстреної медичної допомоги.
І на сам кінець про підсумки навчального року прозвітувала начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
сімсот тридцять дев'ять випускників, з них дев'яносто сім отримали свідоцтво з відзнакою. Владислав Михайлович вручав. Крім цього, в п'ятницю Владислав Михайлович отримав автобус для е, ліцею Сеньківського старостинського округу. Це субвенція державного бюджету і наша п'ятдесят на п'ятдесят. Сподіваємося, такий самий подібний автобус тільки для дітей з особливими освітніми потребами отримати для Іван-, Іванківського старостинського округу.
Катерина Степанівна додає, що нині ліцеї активно готуються до нового навчального року, проводячи ремонти та оновлюючи обладнання. Софія Здорікова, Денис Драган, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.